Де перебувають українські в'язні, яких російські військові вивезли перед відступом з правобережної Херсонщини? Як вони повертаються до України, якщо опинилися у Росії без документів? Що розповідають колишні в'язні про етапування до Росії і перебування у російських колоніях? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові під час окупації території Херсонської і Миколаївської областей депортували понад 1700 в'язнів. Усі вони за вироками українських судів були засуджені та утримувалися в установах відбування покарань. Про це 4 липня повідомили в Офісі Генерального прокурора України. У повідомленні сказано, що до переміщення в'язнів причетний колишній керівник Північної виправної колонії номер 90, і він підозрюється у порушенні законів і звичаїв війни. За даними слідства, саме за його наказом упродовж жовтня-листопада 2022 року в'язнів депортували з установ виконання покарань Херсонської області і Снігурівської колонії Миколаївської області до аналогічних установ, розташованих у Росії та на окупованих територіях України. В Офісі Генерального прокурора зазначили, що станом на липень встановили місце перебування 43 в'язнів, доля інших залишалася невідомою. Пізніше, 7 серпня, у відомстві повідомили, що скерували до суду відповідний обвинувальний акт. Із публікацій у медіа відомо, що йдеться про Євгена Соболєва, який на момент окупації очолював північну виправну колонію номер 90. Правозахисна організація «Анмоут», яка допомагає ув'язненим, повідомляла, що вивезених з окупованих територій в'язнів у Росії після закінчення термінів нерідко відправляють до судів, де визнають порушниками міграційного законодавства та оселяють у центрах для тимчасового утримання іноземців. Там українські громадяни можуть перебувати місяцями. Усе залежить від того, які вони мають із собою документи. За наявності хоча б внутрішнього українського паспорта вони можуть домогтися конвоювання до, наприклад, кордону з Грузією. Втім, буває так, що у в'язнів немає жодних документів. 19 серпня стало відомо, що грузинські прикордонники не впустили на територію цієї країни п'ятьох колишніх ув'язнених із Херсонської області, яких Росія вивезла на свою територію перед відступом. Про це повідомило видання «Медіазона» із посиланням на Айдану Федосик, голову організації «Анмоут». За її словами, грузинські прикордонники вперше відмовили її підопічним у перетині кордону. Раніше ускладнення могли виникнути лише з російської сторони. Також грузинські прикордонники тоді не пустили українця, який в'їхав до Росії і потрапив до фільтраційного табору. Звільнився і намагався залишити цю країну. Усі шестеро чоловіків перебували у буферній зоні КПП «Верхній Ларс» і відмовлялися повертатися до Росії. 27 серпня організація «Анмоут» повідомила, що колишніх в'язнів таки пропустили до Грузії. Також це підтвердило Міністерство закордонних справ України у коментарі «Європейській правді». Інших деталей у відомстві не розголошували.
Ми поспілкувалися з деякими колишніми в'язнями, кому вдалося виїхати із Росії. Олексій Зарубін – один із тих чоловіків, яким грузинські прикордонники днями спочатку не дозволили потрапити до цієї країни, а потім пропустили. Він розповів новинам Приазов'я, що разом з іншими ув'язненими з Херсонщини він потрапив до Росії у листопаді минулого року. Їх вивезли через окупований Крим до Краснодарського краю. У російській колонії і дорогою до неї з в'язнів знущалися, розповідає Олексій.
Інші ув'язнені, к ним питань нема, усе добре, ніяких там проблем з іншими в'язнями з Російської Федерації у нас не було. Ну, ми їм нічого не зробили поганого для того, щоб к нам було якесь ставлення. Ну, хоча і адміністрації ми не зробили нічого поганого, але тим не менш ми для них і фашисти, і бандеровці, і ким ми тільки не були. А фізично, да, по етапу, поки пересувалися у Російську Федерацію, нас нянчили немножечко дубинками. Ну и по приезду встретили так же само горячо, що ж припікало в одному місті.
У Росії чоловік пробув 9 місяців, після чого термін його ув'язнення закінчився.
Ну, ми вже знали, куди нас вивозять, тому що усі їдуть в одному напрямку після звільнення. Всі знали, куди їдуть. Усіх везуть у депортаційний центр. Міграційна служба забирає. Ти ж з колонії тільки вийшов, зробив два шага на волю, і тебе вже зустріла поліція Росії. Везуть в райвідділ, складають на тебе протокол за те, що ти незаконно перетнув границю Російської Федерації. Везуть в суд, а в суді дають 2000 штрафа за незаконне пересічення границ. Я б 100 лет бы их не видел, чтобы пересекать их границу. А им без разницы. Им главное выписать штраф. А є в тебе гроші, чи нема в тебе грошей, їм байдуже абсолютно. Ніхто не требує з тебе на зразу платити штраф цей. Просто що з суда сразу відвозять в депортаційний центр. І люди там знаходяться от, по полгода.
У депортаційному центрі українським в'язням з окупованих територій пропонують російські паспорти, каже чоловік.
Якщо я з Херсонської області, но з окупованої території, мені дадуть російський паспорт. Це шанс вирватися через цей коридор, быстренько схопити паспорт і умчать оттуда стремголов. А у кого нема жодного документа, все, ти там повис у воздухе. Та же сама тюрма, та же сама в'язниця з колючою проволокою, депортаційний центр. Все, видача документів, все пропонується в депортаційному центрі. Взяв, ну, дав згоду, утром в тебе вже буде російський паспорт. А далі тебе відкрили ворота і чеши.
Куди хочеш. Ну, наші всі сразу рвуться к границі, щоб не залишатися в Росії, щоб потрапити на Україну. Паспорт беру тільки для того, щоб якомога швидше потрапити в Україну. Так, ну, з наших він нікому взагалі не потрібен, це я знаю, з ким общалися. Залишатись там нема жодного бажання ні в кого.
До Грузії чоловіка разом з іншими колишніми ув'язненими пропустили через 11 днів їхнього перебування на кордоні. Зараз він чекає на документ, за допомогою якого зможе перетнути інші країни і повернутися додому. Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Операційний асистент громадської організації «Анмоут» Євгеній Ряснянський розповів новинам Приазов'я, що їхня організація перебуває на зв'язку з деякими українськими в'язнями, які відбувають покарання у російських тюрмах або вже перебувають у депортаційних центрах.
Коли їх замовляють на етап, там їх оповіщають за деякий час, за годину, за дві, буває, за добу. І вони одразу нам дзвонять і сповіщають. Ось так ми дізнаємось, коли вони їдуть, так. А вже тут, в Грузії, ми вже їдемо до кордону і зустрічаємо, кого пропускають. Не пропускають, звісно, людей, котрі не мають документів, і у них взагалі немає документів. У них вони або в Україні у когось, або ж зникли під час транспортування їх до Краснодару Херсонської області. Хоча були такі документи, паспорти були у багатьох, але зникли з особистої справи. Не випускають, останнім часом не пускали людей, у кого просрочений паспорт, український внутрішній паспорт старого зразку, і у кого немає фотографії 25 років. Такі ж 45-25 років, так. Їх теж можуть не пустити. Хоча б раніше Грузія впускала по будь-якому документу, підтверджуючому особистість.
Коли грузинські прикордонники не пропустили українських колишніх в'язнів, громадська організація відразу звернулася до посольства України у Грузії, омбудсмена Грузії, а також до всіх профільних відомств України, розповідає Євгеній Ряснянський.
Ми зустрічаємо людей в Грузії, відвозимо до Тбілісі, до міста Тбілісі, надаємо житло, харчування, допомагаємо в оформленні всіх необхідних документів. Хто хоче їхати в Україну, ми допомагаємо отримати білий паспорт, повністю беремо на себе переклад паспорту, справку о перетині кордону, купляємо білет на самоліт, відправляємо людей, садимо на самоліт, на літак.
Через Кишиньов зараз такий маршрут є. І там беремо білети на автобус, звідти вони потрапляють в Україну, і в Україні також повний супровід до самого порогу дому. Білий паспорт – це документ повернення в Україну. Перед тим, як його отримати, посольство направляє підтвердження особистості в Україну. І раніше це якось швидко відбувалося, а на зараз дуже довго цей процес проходить. По 2 місяці люди тут бувають по 3. Чекають, поки підтвердиться особистість.
Також ми поспілкувалися із деякими колишніми в'язнями з Херсонщини, які повернулися до України раніше інциденту на грузинському кордоні. Один із них, Михайло, розповів нам, що разом з ним з Херсонської колонії номер 90 вивезли 293 людини. Когось помістили до місць несвободи у Краснодарському краї, когось повезли далі, до інших регіонів Росії.
Они как не предлагали, они говорили нам, что мы, пересекая границу, мы автоматом стали гражданами РФ, а за Россию воевать надо. Они не предлагали, а говорили, что типа пойдете. <laughs> Я таких не знаю, чтобы кто-то согласился. Я не знаю таких, у нас не было таких. Все домой хотели, тут дом наш на Украине. В Украине мы живем все-таки, мы украинцы. Вот я с проукраинской позиции, меня они не любили. Потом там через какое-то время, через 3 месяца они просто оставили в покое. Ну, потому что поняли, что все, не поменять нас. Постоянно дергали в оперчасть. Сначала сами провоцировали, а потом тянули.
Із Краснодарського краю чоловіка перевезли до Криму і почали знову судити для перерахування терміну відповідно до російського окупаційного законодавства.
Но я отказался от этой процедуры, я сказал, что я был осужден Украиной, я не хочу, чтобы меня судило, я не согласен с этим. Я говорю, если они хотят что-то доказать мою вину, то пусть вызывают потерпевшую сторону, свидетельская база какая-то должна быть, доказательства, и тогда можно судить. И, короче, я вышел четко по своему сроку, мне ни дня не срезали. И просто нас вывезли потом, откатали ДНК, пальцы, сфотографировали нас в оперчасти на свободе уже, и потом вывезли на автостанцию и сказали нам: прощайте, все, 1200 рублей дали, 1287, если быть точнее, и сказали: прощайте, вот, живите, делайте, что хотите, добирайтесь домой, как хотите. Ну и все. Я сел на автостанции, взялся за голову, думаю, что делать, 1287 рублей, это вообще не деньги. Ну хорошо, хоть познакомился с ребятами, будучи в колонии, там, с завхозом нашим подружился и познакомился, позвонил его сестре, и она приехала, забрала меня. Вот тоже вот так. Через них уже связался с волонтерами, и через какое-то время получилось выехать домой.
Михайло виїхав з Росії через Білгород, звідки потрапив до Сумської області. Ще один колишній ув'язнений із Херсонщини Володимир Мацко повернувся до України місяць тому і зараз перебуває в Одесі. Чоловік розповів новинам Приазов'я, що його так само перевезли до колонії у Краснодарському краї Росії.
У березні цього року у Володимира закінчився термін ув'язнення. Його перевели до депортаційного центру, де він провів 3,5 місяці. Виїхати з Росії можна було лише отримавши російський паспорт, каже чоловік.
Только вариант был российский паспорт, чтобы выехать домой. И мне пришлось взять российский паспорт. И меня Олег Цвилович сопровождал, наш волонтер. Я сам добирался, они просто, ну, они все оплачивали и сопровождали меня, рассказывали, куда мне надо, как мне надо ехать. Все, я до кордона ехал с русским паспортом и справкой об освобождении. Русские нас обыскали, отправили. Потом говорят, все, ехала, ну, с гражданскими ехал через кордон. И все, пропустили нормально все русские. Самое наши приняли нормально. И российский паспорт мне забрали наши СБУшники.
Володимир Мацко розповів, як ставилися до українських в'язнів у російській колонії.
Да, в колонии там относятся к нам плохо. Может быть, избивают. Наши не сдаются, нас там супротивы делают наши атошники. Кричат «Слава Україні!». А они потом их закрывают вот в карцеры. И они потом сидят по полгода, там по году в карцерах. СБшники приезжают постоянно туда. Никто не сдается с наших. Нет, расстреливать никто не расстреливал. Там было два наших атошника. Ну, они пытались бежать ночью. Их прапора поймали на прозорнике. И говорят, что их двоих расстреляли, бо у нас заказывали два гроба на колонии 90.
Чоловік додав, що він був учасником бойових дій у 2015 році і зараз теж збирається долучитися до лав української армії. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як повертаються до України колишні українські в'язні, що були депортовані Росією з окупованих територій. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Херсонській області Андрій Кований у коментарі Радіо Свобода зазначив, що російські військові перед відходом з правобережної Херсонщини вивозили не лише засуджених в'язнів, а й цивільних заручників. Про це посадовець розповів, показуючи одну із катівень, яку російські окупанти облаштували в ізоляторі тимчасового тримання у Херсоні.
Характерно, ми виявили навіть в інших катівнях схожі календарі, і майже всі вони закінчуються 20 жовтня. Тобто, якщо врахувати, що Херсон звільнили 11 листопада, то вже 20 жовтня фактично затриманих вивозили на лівий берег. Тому що кілька десятків людей все-таки є інформація, що забрали росіяни з собою, коли відступали.
Скільки приблизно, от за вашими даними, в цьому ізоляторі тримали людей? Скільки пройшло через нього?
Загалом сам ізолятор розрахований на перебування тут близько 6 десятків людей. Але всі камери були переповнені. Фактично з перших днів, коли Херсон захопили російські війська, ізолятор вони почали використовувати для того, щоб утримувати тут наших громадян за їх активну проукраїнську позицію.
І точну кількість встановити людей, які пройшли через цю катівню, доволі складно. Однак наразі ми вже оперуємо числом близько 300 саме підтверджених випадків. Маємо два підтверджених випадки смерті затриманих саме в ізоляторі тимчасового тримання від катувань, проведені відповідні експертизи, ексгумація. І загалом кількість, скоріш за все, буде відчутно більшою. Чому? Тому що, по-перше, за словами тих, кого тут тримали, щодня в середньому від 10 до 15 нових затриманих потрапляли до ізолятора. І за словами одного із затриманих, одного разу давали на сніданок кашу і по одному вареному яйцю, і от прозвучала фраза між росіянами 136 яєць. То ми можемо припустити, що в той день одночасно тут перебувало 136 громадян наших затриманих.
Виконавча директорка громадської організації «Анмоут» Айдана Федосюк розповіла новинам Приазов'я, що, за даними її організації, із Херсонщини вивезли біля 2,5 тисяч в'язнів.
Вот. И вывезли, их вывозили автозаками, КАМАЗы по 50 человек, то есть набивали как селедок в бочку, и погнали их через Крым. Две остановки было по дороге, Симферополь и Керчь. Это все мы это узнали уже потом от самих ребят, когда они все-таки внутри России смогли выйти с нами на связь. И детально уже тогда, когда первых мы смогли встретить здесь, в Грузии, то есть уже вживую все детали, мы все это, конечно, зафиксировали, мы продолжаем это фиксировать, потому что уголовное дело внутри Украины возбуждено по этому факту, и мы уже, наверное, ну, более 50 заявлений подано именно по вот этим обстоятельствам, что людей выкрали.
Під час етапування до російських колоній усі українські в'язні пройшли через катування, каже правозахисниця.
И у нас был парень, вот как раз вот он был готов свидетельствовать, потому что прямо с ним в камере застрелили человека, а его заставили убираться. Да, после этого убийства разможженная голова, и он смывал там эти все со стен.
Айдана Федосюк зазначила, що її організації через Грузію вдалося вивезти 78 колишніх в'язнів.
Мы прикладываем сейчас вот все возможные усилия, чтобы вот этот путь получения российского гражданства не остался у людей в голове как единственный. Вот если нет документов, как мы Стараемся сделать так, чтобы он не был единственный. Благодаря вот этой ситуации сейчас с 6 героями на Ларсе, об этой проблеме, да, теперь уже знают и очень высоко, и, ну, по крайней мере, декларативно заявляют о том, что проблему хотят и готовы решать.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаймося.
Ви слухали новини Приазов'я.